Всім привіт! Сьогодні до мене на операційний стіл попала ось така болгарочка невеличка. Лепсе Левентин двісті тридцять. У народі Кіровка називається. І от почав розбирати і стикнувся з проблемою. Один болт відкрутив, а три грані геть зірвані. Якийсь долбодятел шуруповертом, певно, на максимальному крутящому моменті затягнув, позривав так всі грані. Тепер прийдеться морочитися знову мені. Як то кажуть, сила есть, ума не надо. Тепер треба щось придумати, бо ніяк відкрутити не можу. Затягнуто намертво. Зриває шліци і все. Але против лома нет приема, если нет второго лома. Во. Метабо проти Лепсе. Зараз порозрізаю, шліци наріжу глибокі. Потім підкручу, може, щось покажу. Просто штатива у мене тут немає. Вибачайте. Зараз ми її вскриємо. Розпиляв. Подивимося. Ого, редуктор сидить. Смазки, звісно, тут дали з стопроцентним запасом. Так що шестерню тяжко витягнути. Ой, знімати мені дуже тепер не зручно, тому зараз я її вскрию, розберу, подивлюся, в чому проблема. Потім ще включуся. І так, вийняв я якір. От. Полюбуйтесь, який він зажарений. Але казешка міжвиткового замикання не показала. Ну, а на дросель смисла його нема вже ставити. Тому що, тому що тут на лице видно ось ці дві ламельки.
Видно, що вони поплавлені. Тому я думаю, що тут обрив дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів. Резинку також під заміну. Буду дзвонити до клієнта, питатися, чи ремонтувати, чи ні. Зараз перевірю на обрив. На обрив обмоток я перевіряю за допомогою ось така лампа є у мене. Зробив я собі такий дуже простенький тестер, який дає сто відсотків гарантію. Включаємо. Тут лампочка на сто ват. Щупи від китайського тестера. І ми так беремо і ламельки між собою перевіряємо. Де дуже іскрить, значить там є обрив. Ну, тепер незручно мені, десь в наступному відео я покажу, як працює. От, бачите, загорається лампочка. І так кожну ламельку. Поки що всім до побачення. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вибачайте, що так довго не виходять відео, дуже часу не вистачає на все. Але ближче до зими буду знімати більше. Всім до побачення. Так, зараз перевіримо, чи я не помилився. Беремо ці дві ламельки. Як зварка, два обриви. Тут нема. Бачите, як шкварчить. О, я пройок у тінь. Все. Він своє відпрацював. Перевірив я ще статор сам. І виявилось, він має пробой на корпус. Б'є одна катушка. А то і видно. Не знаю, чи вам буде видно. Видно.
Там прогар такий. Дуже він перегрівся, так що поплавилась ізоляція. Дзвонив до клієнта, утішив його, він від ремонту відмовився, тому що класти гривень тисячу, тисячу двісті, не менше. Тому відмовився і залишив мені болгарку на запчастини. Так що я тепер багат. Редуктор ніби такий в непоганому стані, правда, підшипник треба замінити буде. Ну, на цьому все. До наступних зустрічей.